Він користується довірою новообраного президента. Це ключове і ну, це проблема багатьох політиків у багатьох країнах, коли довіра формується не на основі професійності, а на основі лояльності і ось відданості довіри. Тут нічого не поробиш, так відбувається, і за, і проти цього є безліч інструментів. Тому, як людина, яка, власне, купила Твіттер, в якому топила за Трампа, Трамп переміг, і Маск виступав на мітингах в підтримку Трампа перед виборами. Тобто доказав свою лояльність максимально і як абсолютно віддана людина, якій можна довіряти, і ще і ефективно допомагав. Можливо, якусь частинку голосів приніс, власне, у клювіку до Трампа саме Маск через Twitter, через SpaceX, через Tesla і все таке інше. Тому у нього є вплив, а вплив у політиці – це майже те саме, що влада. І навіть без офіційних якихось посад ми бачимо, що до нього йдуть люди, щоб якимось чином там пролобіювати свої інтереси перед новообраним президентом. І, до речі, стосовно ефективності Ілона Маска, чомусь, ну, всі знають, але не часто згадують, що свого часу його вигнали з керівника PayPal, інвестори. У нього було безліч проблем з компанією Tesla, яка постійно балансує на грані банкрутства. А Twitter як бізнес стрімко розвалюється, ну, як бізнес, власне кажучи, тому що тікають там інвестори, рекламодавці, і люди звільняються, і він звільняє людей, ну, тобто жахливо. Тому як бізнесмен я б не сказав, що він прям дуже успішний, у нього є величезна кількість провалів, але, ну, перемог, можливо, трошечки більше. Менше з тим, це не важливо для Дональда Трампа, новообраного президента США, оскільки він йому довіряє і, відповідно, дослухається. А на вершині влади, тієї найвищої політичної влади світа, можна сказати, так, дуже важко знайти людину, якій можна довіряти, тому що ти підозрюєш кожного навколо себе, що тобою маніпулюють, через тебе просувають якісь інтереси. А от такої дійсно щирої ідейної людини, ну, дуже важко знайти топ-політикам навколо себе. І тому, якщо така людина знаходиться, вона отримує прямо от максимальний кредит довіри і радяться з нею з усіх питань, особливо якщо це стосується технологій, а ти спец у технологіях, відповідно. Ну, а тепер я бачу, що Трамп уже, вибачте, Маск, вже вийшов за межі виключно технологічних питань і, в принципі, ось маєш довіру, от маєш її всю, по всьому спектру, і Дональд Трамп тепер, довіряючи цій людині, консультується з усіх питань, ну і, відповідно, Маск тепер має таку політичну вагу у новій адміністрації.
Ну, це вже політична вага. Ну і, власне, не можемо забувати, тому що тут вже може йтися ще й про вдячність. 119 мільйонів доларів пожертвував Ілон Маск на кампанію Дональда Трампа. Я думаю, що людина, яка готова була попрощатися з такою купою грошей, <laughs> да, це, напевно, теж показує, що людина ставить, ну, як це казалось в одній з бізнесових книжок, свою шкуру у гру. Тобто він особисто включився, причому включився ще й, ну, таким немаленьким об'ємом грошей.